Так знаходиться в центрі Європи, <laughs> Ужгород. Але не європейці, на жаль, в ньому живуть. Будемо сподіватися, що все зміниться найближчими роками, можливо, нове покоління все ж таки принесе європейську культуру в наше гарне європейське місто.
Я ще не вважаю, що він є європейським містом, тому що люди ще не привикли наші до європейського відношення, таке як мусор кидати і все остальное.
Європейське місто, тому що на території, а за вартістю життя, вибачте, далеко не європейське.
Чисто географічно тільки, тому що по останніх подіях і останніх стиках з людьми я би не сказав, що воно європейське місто. Стати кожному громадянину Ужгорода європейцем. Реально стати, а не лише на бумазі.
Вважаю.
А чому?
Дуже красивий. Дороги. Не вистачає дороги. А так більше все нормально.
Ні, я думаю, що я не вважаю. Та просто я в Європу не їздив і не знаю, як в Європі, але думаю, що ще до європейського рівня ми не дійшли. Щоб, я не знаю навіть, щоб побудували метро в місті Ужгород, щоб воно стало більш чистим.
Вважаю Ужгород європейським містом. Дуже люблю Ужгород. Ужгород прогресивне місто, дуже багато має освічених людей, дуже багато студентів. Безумовно, це є європейське місто.
Подивіться на нашу архітектуру. Звичайно, тут залишилось нам у спадок і вплив Австро-Угорщини, і Чехії. Тому це європейське місто. І переважна більшість людей їздять в Європу. Словакія, Угорщина. Відповідно, поведінка у нас європейська.
Думаю, так, тому що це вікно в Європу, і всі люди, які в'їжджають, це як візитна карточка нашої країни. Тому треба більше приділяти увагу благоустрою.
Наполовину європейським, тому що зараз ніби, ну, все бачимо, що робляться ремонтні роботи, краще виглядає, але водночас в підходах до цих процесів не зовсім європейські норми, тому що європейці – це не тільки зовнішній вигляд міста, а й ставлення городян до влади. У нас ще не дуже європейські методи.
Вважаю, ну, тому що, в принципі, толерантний народ проживає тут, дуже вихований, не так смітять, як може в інших городах.
Ужгород давно європейське місто, завжди було в Європі, його побудували європейці, так що воно не може бути інакше, воно тільки європейське.
Ну, якщо подивитися, в залежності від того, з якої точки зору. Якщо дивитися по архітектурі, так, це європейське місто. Якщо по комунальним якимсь послугам, то, звичайно, ні. Дороги дуже погані, постачання води було по графіку, а зараз, ну, якби тільки одна холодна, тому вважати його європейським просто неможливо.
У меня сын учится в Одессе.
И он, когда сюда приехал, он сразу отметил, он здесь и родился, сразу отметил, что здесь намного культурнее люди даже в простой маршрутке. Так что я считаю, вот это просто без всяких этих дорог, а вот общение людей, оно уже европейское.
Наполовину європейський. А чому? Тому що всюди ще не наведений порядок, так як має бути, і плюс ще наш народ так, ну, не воспитаний і, ну, не культурний.
Вважаємо, Ужгород дуже гарне місто, але трошки нам бракує культури, трошки бракує нам, ну, то, що ми бачимо кожен день, треба покращити.
Якщо іменно подивитися по домах і по сквериках, считаю. А якщо рахувати по зарплаті, <laughs> то ні.
Конечно, считаю. Здесь люди очень, да, похожи на европейских, да. Красивый город, архитектура, можно сказать, еще австро-венгерская, европейская, как во всех красивых европейских городах. Ну и вообще я его люблю, не знаю, я здесь живу.
Мені здається, що поки що ні, але ми йдемо до цього, стараємося як жителі, так і наша влада, мені здається. Саме настрой людей, щоб вони зрозуміли, що вже треба поводитися не так і починати з самого основного, там сміття за собою збирати і викидувати в мусорник.
Ну, він же знаходиться в Європі, то як він не може бути європейським? А що йому ще далеко до уровня, це ви самі бачите. Грязь, так може бути в Європі, у центрі області такий мусор? Не може бути такого.
Не можу сказати, що воно гарне і чисте за останні роки. Влада ще фасади щось робить, а мусор не вивозиться, город грязний, неухожений, набережні всі грязні. Так що похвалитися, що воно європейське, неможливо.
В принципі, так, воно більш-менш у нас європейське, але чому? Тому що схоже архітектурою, тією старою архітектурою. Але, на жаль, сучасні забудови, вони його вже не роблять тим європейським. Тому що, скільки я була в європейських містах, там такого без несмаку взагалі нема. Так що тому, на жаль, воно втрачає свою європейськість.